Die, also Inklusion ist in beiden Ländern, Deutschland und Ukraine, ein wichtiges Thema. Die U N-Behindertenrechtskonvention wurde in beiden Ländern zweitausendneun ratifiziert. Und wir stellen fest, dass es durchaus ein Modethema ist in beiden Ländern, äh, in unseren Gesellschaften. Inklusion ist ein Menschenrecht und eine Demokratie kann ohne Inklusion nicht funktionieren. Und deswegen wünschen wir, dass wir
Я впевнений, що через п'ять років, у дві тисячі двадцять дев'ятому році, ми проведемо а, ідентичний форум і вже будемо аналізувати ті власні здобутки, які ми провели за ці п'ять років, надихаючись форумом дві тисячі двадцять четвертого року.
Під час е, таких бурхливих дискусій в нас з'являються вже якісь е, точкові рішення проблем, і ось цей, ось це спілкування, і ось цей досвід е, є безцінний.
Е, Я все одно насолоджуюся тією роботою, яку ми пророблюємо, і тим спілкуванням, яке я а, отримую від інших учасників та учасниць. А щодо того, чим являється для мене інклюзивне суспільство, це в першу чергу те суспільство, де а, немає бар'єрів, або їх наявність, вона є мінімальною, і кожен та кожна розуміє свою відповідальність за те, що ми ці бар'єри можемо усунути, і ми можемо їх не створювати. І другий важливий компонент інклюзивного суспільства – це те, що а, ми всі допомагаємо один одному якомога краще реалізувати свій потенціал.
Ми цей форум проводимо у форматі пошуку майбутнього. Це формат роботи людей в одній групі або людей, які представляють різний досвід, різні інтереси. Саме цей формат був вибраний для форуму, для того, щоб люди з інвалідністю разом зі представниками громадських організацій, професіоналами, юристами могли разом проаналізувати проблеми, виклики, з якими зараз стикається Україна.
Для мене дуже важливо є те, щоб всі люди з інвалідністю різних нозологій
Почувалися вільно і комфортно на вулицях, в
транспорті, і мали право на навчання, світло, а те, що вони створювати сім'ї, будувати бізнес, працювати.
Давайте об'єднуватись по саме гранти, щоб все ж таки ці проекти стали реальністю, бо вони викохані в такій комунікації, в такій роботі, що мають просто існувати на сто відсотків.